Що посієш, те й пожнеш, кажуть в народі. А от чи завжди дорого означає якісно, дізнавалася програма «AgroNews». Закордонне чи вітчизняне? Яке насіння краще? Та чи впливає ціна на якість посівного матеріалу? Сьогодні ми це дізнаємося, а допомагатимуть мені, напевно, найвідоміші українські близнюки – співаки брати Борисенки. Ходімо, вони чекають нас на ринку.
Смотрите, как только вы нам предложили что-то посеять, мы подумали, что это будет что-то такое, что есть и у нас, и за границей.
Тож ми почали наше полювання. Овочі, фрукти, але, на жаль, насіння ми з них <laughs> взяти не зможемо. Тому ми йдемо далі. Доки ми шукали насіння, ми встигли перекусити. Ну от спробуємо, чи насправді от огірок вітчизняний на початку весни він смакує так, як влітку. Зараз буде тест від програми «AgroNews». Звичайний український огірок, як влітку. Так у нас з'явився перший трофей. Полювання продовжується. Вова помітив ще одну перевагу ринку.
В отделе одежды нельзя есть, <laughs> здесь можно.
А через кілька хвилин і те, за чим прийшли насправді. Тож ми почали вибирати. Тут ми бачимо, упаковка ціленька. От бери і купуй. Почали ж покупками з перевірки дозволів на продаж товару. Ось такий сертифікат повинні вам показати продавці насіння. Щойно ви це попросите.
Печать — это подтверждение качества. Подлинности. Подлинности.
Так, а ще ось ці всі написи, які є, повинні співпадати з написами на етикетці.
Эти марки совпадают.
Да. А також продавчиня запевнила нас, що все насіння перед тим, як виставити на прилавок, перевіряє власноруч, щоб не розчаровувати постійних клієнтів.
Довіряють, аби воно було якісне і все. А взагалі, я знаю, і наші беруть насіння, ну, люблять закордонне теж. От зараз мода пішла на Голландію, Голландія себе теж гарно зарекомендувала. Хоча там менше, там 10 насінин, допустим, стоїть 8, 10, 15 гривень.
10 гривен против 25 за штуку.
Вітчизняний же товар можна купити від 1 гривні за пакетик. Якщо вірити виробнику, ми отримаємо 99% сходів. Що ми купили?
Что мы имеем?
Да.
У нас есть огурцы, импортный и наш.
Кладемо.
Помидоры именные моего брата Санька.
Так.
Вот. Есть также помидоры заграничные. И что еще?
І ще у нас є такий салат кучерявий одеський. Такий салат росте не лише в Одесі. Ми купили 8 пакетиків насіння, половину вітчизняного, половину закордонного. На все про все ми витратили 38 гривень. Причому за імпортне віддали 30, а за українське лише 8. У мене є насіння і здача.
Чекаємо врожай. Сіяти наші трофеї Вова гостинно запросив нас до себе додому. Доки ми їхали, я встигла загадати бажання між двома Борисенками.
Наши семена прорастут, я вам заранее говорю, если это ваше желание.
А також брати розказали про свій городницький досвід.
Картошечка, помидорчики, это у Вова с мамой постоянно там на огороде был.
<laughs> У вас тут так дивно.
Urban Style мне всегда нравился. Кстати, познакомьтесь с папой.
Не дивно, що співаки підійшли до завдання досить творчо. Вони підготували ґрунт і навіть помітили його стікерами.
Мы решили, смотрите, отделить уже заранее продукт
Мирового изготовления.
и нашего отечественного.
Спочатку ми порозсипали наші покупки по окремих посудинах. Ми покажемо насіння на камеру, ось воно у нас таке. Ми спеціально нічим його не поливали, просто вирішили посадити як є. Що виросте, те й виросте. Не обійшлося без поради фахівця.
А у вас есть уже этот, во что сажать?
Ну, бабушка, у нас маленькие рюмочки одноразовые, подойдет?
Ну, мы сейчас садим его в стаканчики, чтобы оно хотя бы проросло.
<laughs> О!
Подойдет?
За півгодини ми посадили все насіння. Окремо вітчизняне, окремо закордонне. І один незвичний варіант. А зараз людей зі слабкими нервами я попрошу відвернутися від екрану, бо буде жорстокий експеримент. В оцю посудину я посаджу насінину елітну закордонну за 2 гривні та вітчизняну за 10 копійок. Яка із них виживе, перевіримо. Ось такі ми підступні. Аби експеримент точно вдався, піклуватися про майбутню розсаду вирішила я власноруч у себе вдома. Ось такі сходи ми отримали через 3 дні. У нас проросло все насіння салату. Із 5 закордонних перців зійшло 3, натомість вітчизняних аж 4. А у помідорів та огірків результат ми отримали однаковий – 50 на 50. А в нашому жорстокому експерименті перемогла дружба. Отже, я можу сміливо зробити такий висновок. Вітчизняне насіння якістю закордонному не поступається. Але при цьому в нього є одна суттєва перевага. Коштує воно в 5 разів дешевше.